Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і сьогодні в мене на столі одразу дві новенькі гарнітури від бренду Bloody, моделі G535 та 535P. Чим вони відрізняються і кому варто звернути увагу на дані моделі? Про це і поговоримо. Але спочатку попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові ролики. Як бачите, в мене гарнітури у двох варіантах кольору – чорний та білий. Утім, перша не повністю чорна. Металеві елементи конструкції тут кольору металік. Вони дещо розбавляють її лаконічний зовнішній вигляд. Дизайн тут загалом стриманий, але якщо придивитись, виробник все ж приділив йому належну увагу. Наприклад, подивіться на чаші гарнітури. Можна було зекономити і бахнути тут якусь суцільну поверхню, але ж ні. Тут багато деталей, поєднання різних матеріалів, підсвічувані елементи. І загалом це справляє враження, що дизайнери чи то інженери свій хліб їли недаремно. В той же час обидві гарнітури належать до бюджетного сегменту, а отже там, де можна і взагалі-то варто було б зекономити, виробник це зробив. Але, звісно ж, без істотної шкоди для практичної складової і надійності конструкції. Верхня частина оголів'я тут з простого пластику, і якщо до чорної гарнітури взагалі немає питань, то це біле покриття з часом може втратити такий свій яскравий білосніжний вигляд, як тонкий шар першого снігу на дитячому майданчику. Щось мене на лірику потягнуло, але стверджувати не буду, цілком можливо, що цей матеріал виявиться практичним. Чаші знаходяться на металевих кріпленнях, а регулювання відбувається за допомогою ось цих невеликих шарнірів на самих чашах. Традиційного регулювання за висотою тут немає, але все ж можна регулювати висоту за допомогою цього ремінця. Він кріпиться на ліпучках, тож ви зможете таки підлаштувати гарнітуру під себе. Ось таке просте бюджетне рішення, але в недорогих навушниках чому би ні. Під оголів'ям немає традиційної м'якої вставки, але вона й не потрібна, її роль виконує ось той самий ремінець. Він розтягується відповідно до ваших особливостей. А от амбушури, які має бути оздоблені екошкірою із м'яким наповнювачем, їх розміри достатні, щоб вмістити ваші вуха і забезпечити нормальну звукоізоляцію. Мікрофон зйомний, він закріплений на гнучкій штанзі і його можна підлаштувати як вам необхідно. Або можна його просто зняти, якщо не потрібний.
Практичний тест мікрофона. Зараз звук пишеться на мікрофон гарнітури Bloody G535. І ось такий звук такої якості ви отримаєте. Звісно, треба вважати, що під час онлайн-ігор звук там пожмакається при передачі мережею, але максимум буде ось приблизно таким.
Довжина кабелю 2 метри, цього достатньо, де б не стояв ваш комп'ютер. Сам кабель має обмотку з тканини, яка захищає його від пошкоджень. А ще він не заплутується, як би ви не намагались. Регулювання можна здійснювати за допомогою пульта. До речі, виробник повністю змінив його дизайн. Форма, як на мене, стала більш зручною, до того ж він тепер підсвічується.
За допомогою пульта ви можете налаштувати рівень гучності, включати та відключати мікрофон, а також управляти підсвіткою самих навушників. Як можна бачити на упаковці, у моделі G535 є підтримка віртуального 7.1 звучання, функція, яка не потребує в цілому додаткового опису, адже вона зустрічається вже у багатьох бюджетних моделях. Розраховано перш за все для ігор, щоб створювати атмосферу максимального занурення, щоб розуміти, з якого боку чути постріли або вибухи в шутерах, з якого боку підкрадається супротивник і подібні речі. Тобто для таких ігор, де важливе ваше позиціонування на місцевості, де важливо розуміти, що там відбувається навколо вас. Функція активована за замовчуванням і працює точно так, як в інших гарнітурах, зокрема від бренду Bloody. А тепер увага, все, що я розповідав до цього моменту, характерно для базової моделі G535. А чим же відрізняється G535P? Зовні вони абсолютно однакові. Тут стоять ті самі динаміки, той самий мікрофон, і ви можете розраховувати на дуже схожу якість звучання. Але у G535P немає об'ємного звучання 7.1. Якщо G535 – це типова геймерська гарнітура для комп'ютера, то модель з приставкою P має аналоговий штекер 3,5 мм. У комплекті також є перехідник для окремого виходу на мікрофон та навушники. Тобто G535P – це більш універсальна гарнітура, яка підключається не тільки до комп'ютера, але й до ігрових консолей, наприклад, та будь-яких інших гаджетів, за якими ви граєте. Ви запитаєте, навіщо їй тоді USB? Він необхідний для живлення підсвітки. Без USB підключення підсвітка працювати не буде, а от сама гарнітура буде. В той же час підключити цю гарнітуру лише по USB і так, щоб все працювало, не вийде. Необхідно задіяти аналоговий штекер. Пульт керування у P-версії також відрізняється. Він тут більш просто виконаний, без підсвітки, і підсвіткою також не можна з нього управляти. Але можна регулювати гучність, а також вмикати і вимикати мікрофон. Якщо говорити про звук, то для обох гарнітур його можна описати єдиним словом – ігровий. Це не означає, що за допомогою цих навушників не можна слухати музику. Навпаки, можна, слухайте на здоров'я, особливо якщо надаєте перевагу важким жанрам, типу рок, то взагалі саме те, що треба. Глибокі баси, потужний звук на базі 50-мм динаміків з неодимовими магнітами. Але середні частоти вже не такі деталізовані, і тут залежить все від ваших персональних вимог. Послухайте і складіть своє враження. Оскільки в моделі G535 використовується власний аудіочіп, який знаходиться в пульті і відповідає за віртуальне 7.1 звучання, то і звук у цих навушниках дещо відрізняється від моделі G535P. Але коли ми говоримо про задачі, не пов'язані з віртуальним 7.1, наприклад, не ігри, а просто музику ви слухаєте, то я б не сказав, що якась є істотна різниця. Висновок простий. Bloody створили одну й ту саму гарнітуру в двох версіях. Класична для тих, хто грає виключно за комп'ютером і бажає отримати 7.1 віртуальне звучання. А також адаптивна версія, якщо ви граєте за консолями, неважливо якими, портативними або стаціонарними, і готові пожертвувати віртуальним 7.1 заради більш універсальних можливостей підключення. Ціна майже однакова, різниця всього 100 гривень. Bloody G535 на момент підготовки огляду коштувала 1300 гривень, G535P 1200 гривень. Обидва цінники на сьогоднішній день виглядають дуже привабливими. Це типовий бюджетний сегмент ігрових гарнітур, але тут ви отримуєте передбачувану якість виконання і в цілому хороший звук з огляду, звичайно, на ціну аксесуару. Ну, ви розумієте, якихось феноменів або сюрпризів у цій ціновій категорії, мабуть, марно очікувати, але розчаровуватись вам також не доведеться. Я вважаю, що це взагалі чудово, що сьогодні от в цій непростій ситуації, тим не менше, можна купити собі за помірну ціну нормальну гарнітуру для геймінгу, потім не плюватися, а свою ціну вона на 100% відробляє. Та й виглядає, погодьтесь, досить цікаво. На цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал. У нас попереду багато цікавого. Бережіть себе і до нових зустрічей.